Вилітають птахи з димоходу, бо у мене в хаті осінь. Хліб розклався на білки і вуглеводи, стіл немитий, мокрі папіроси. Тінь Марії на стіні пустила сльози. Спочатку треба пробити дошку, а потім копати землю. Летять і летять з димоходу пташки у іншу стелю. Спочатку треба пробити підлогу, а потім копати землю. А потім сказати спасибі Богу за те, що придумав стелю. А потім пустити коріння глибоко і в хаті пробити дах. Не бійся, не буду я ще одним викликом на вавилонських стежках. Не хочу мову по язиках. А потім пригорнуться в дереві птиці до кожної квітки, наче до лона. Марія, обережно, не замастися соком із плоду в твоїй долоні.